Вітаю вас! Дивимось партію четвертого туру Norway Masters між Аліреза Фіруджею та Фабіано Каруаною. І несподіванки почались з самого початку, тому що першим ходом Каруана зіграв Е шість, французький захист, що доволі дивно від нього. Але в першому турі це було дивно від Магнуса, тепер від Каруана, і французький захист все більше і більше грається, що доволі цікаво. Д чотири, Д п'ять, кінь С три, кінь Ф шість, Е п'ять, кінь Д сім, Ф чотири. Той самий варіант розіграний, який Каруана застосовував проти Магнуса Карлсена якраз у першому турі. Ту партію Каруана виграв білими фігурами. С п'ять, кінь Ф три, кінь С шість. Ну, я вже пояснював тут всі ідеї, тобто, ще раз повторю, що ідея чорних атакувати центри білих, зокрема пішака на Д чотири, ось таким чином створюється тиск на нього. Білі, в свою чергу, максимально укріплюють цей пункт. Слон Е три ось грають. Забрали, забрали. Ферзь Б шість, такий напад на пішака на Б два. І тут немає, немає зручного способу цього пішака захищати, але, власне, не варто. Ферзь Д два абсолютно правильний хід. Тобто чорні забирають, але після тура Б один, ферзь Е три, цей ферзь трошки в негрі. Білі отримують за пішака відкриту лінію Б для тури. І там, наприклад, з цим у чорних з'являються деякі проблеми з тим, як слона виводити, тому що потрібно підготовлювати це все, пішак на Б сім буде підвисати. Ось, і тут звичайний варіант, перш, не те, що перша лінія, найпопулярніша лінія, яка зустрічалась на практиці, це хід слон Б п'ять. І ось можливий варіант, це кінь забирає на Д чотири, слон забирає на Д чотири, А шість проганяємо слона, і після слон Д сім, слон Д сім, тура Б три, ферзя потрібно відкинути, ферзь Е сім, тура б'є Б сім. Ось ця білі відігрують пішака, але позиція приблизно рівно залишається. Це дуже популярний варіант, і в лічесівській базі тут більше трьохсот партій є гросмейстерських. Та замість ходу слоном на Б п'ять Аліреза Фірудзжа походив конем на Б п'ять, що, звісно, виглядає доволі заманливо, оскільки кінь атакує ферзя на А три, кінь атакує поле С сім, тобто загрожує подвійним ударом на короля і на туру. Правда, чорні не програють матеріал, тому що після ферзя два у білих тура під боєм. Зараз на кінь С сім, король Д вісім, і якщо білі забирають туру, то чорні забирають туру, а якщо білі відходять турою, то король забирає коня і білі програють. Тому шах не треба давати, треба відвести свою туру, але під, після того, як білі відводять свою туру, у чорних є час захиститись від цього подвійного удару, там відвівши туру. Кінь С сім шах. Білі все одно дають шах, тому що таким чином чорний король залишається без рокіровки і кінь повертається назад. Тобто білі провели цю операцію, чорний король без рокіровки, По суті, це все, що досягли білі. Натомість чорні виграли декілька темпів, тому що кінь пригав туди-сюди, і чорні виграли пішака на а два. І достатньої компенсації у білих немає. Тут вже чорні починають грати, грають кінь це п'ять, загрожує хід конем на е чотири, тому слон де три. Розмінялись на де три, ферзь де три, слон де сім, чорні виводять фігури. І ось тут дуже дивне рішення, кінь де шість грає Аліреза Фірудзжа. По суті, змушує забирати цей кінь на де шість, звичайно, дуже неприємний, і на еф сім загрожує, та й, в принципі, дуже кінь на шостій лінії треба такого забирати. І не те, щоб пішак на де шість, ось вся ця ідея з вклиненням цього пішака погана, тому що десь поле е п'ять звільняється, десь король дуже сильно обмежується, оскільки король не має можливості походити нікуди вперед, то це значно порушує координацію між, між турами, тобто десь туру з аш вісім важче вивести. Але проблема в тому, що білий король не рокірований. Тобто ось тут найкращий хід був би рокіровка. Абсолютно простий, логічний і я впевнений, там багато хто з вас зіграв би, і далі у білих є компенсація за пішака. Тобто у них позиція, ну, спірний момент, чи в них є повна компенсація, але у них є ініціатива, тому що всі їх фігури на активних позиціях, у чорних король в центрі, у білих є ряд ідей для прориву, це чотири, еф п'ять, всі їх фігури стоять прекрасно, тоді як у чорних проблеми з тим, щоб вивести фігури, тобто попереду цікава партія. Коли зіграв кінь де шість одразу, то після ферзь це чотири вже доводиться грати ферзь де два. Ферзів, звичайно, розмінювати не варто, не, не заради того це все робилось. Хочеться зберегти фігури поактивніше. Але тепер без рокіровки не так просто включити фігури в гру. Рокіровку вже не зробиш, тому що ферзь контролює поле еф один. Без рокіровки тура не включається в гру, і, і сам король себе ненадійно почуває, тобто вже в деяких варіантах і король білих страждає. Тому дуже дивне рішення з цим конем на де шість замість рокіровки. Рокіровка виглядала дуже логічно і саме так треба було грати. Тепер чорні грають еф шість. еф шість доволі корисний хід. Іноді це ідея е п'ять, хоч, ну, іноді так, в деяких варіантах є у чорних ідея провести е п'ять, але насамперед чорним варто подбати про безпеку свого короля, і це ідея цього ходу головна в тому, щоб підвести короля через е вісім на поле еф сім, тут він буде плюс-мінус надійно стояти, що дозволить там чорним з'єднати тури між собою. Тому еф шість корисний хід.
Один варіант покажу, який доволі цікавий, показує, що все-таки позиція білих, незважаючи на те, що вони, здається, що в них все погано, все-таки в деяких варіантах е, показується сила ось чорних, сила позиції білих. Давайте просто покажу, не знаходжу правильне формулювання. Наприклад, у випадку ферзь бе чотири доволі логічний хід. На попередньому ході чорні запропонували розмін на це чотири, білі ухилили, чорні можуть тут далі просити розмін, а там якщо білі зіграють пішаком на це три, то забрати пішака на де шість. І наразі уже у чорних три зайвих пішаки, так, і здається, ну, все прекрасно, але тут якраз у білих повна ініціатива, повна компенсація за пішака після ходу кінь бе п'ять. Атакується ферзь, ферзь має відходити на е сім, по суті, єдине поле. І тепер ферзь еф два. Білі хочуть добратись до пішака на а сім для того, щоб отримати пол, доступ до поля бе шість. І коли у них буде доступ до поля бе шість, то всі чорні поля біля короля будуть свистіти. Наприклад, на хід а шість, хід а шість програє, там після слон бе шість, от якраз показується вся слабкість чорної периферії біля, у позиції чорних. Там після король е вісім, наприклад, виграє кінь це сім шах і на король еф вісім слон це п'ять зі зв'язкою. А якщо король де вісім, то кінь б'є де п'ять з відкриттям атаки і виграється ферзь. Тому не можна відходити на е вісім, потрібно відходити на це вісім, але після ходу це вісім слон, слон це п'ять атакується ферзь, ферзь має відходити на еф шість, щоб поле еф сім прикривати. І тепер кінь де шість шах. Король це сім відходити не можна, там е, дуже симпатичний мат виходить, слон бе шість шах, король забирає коня і ферзь це п'ять матує. А якщо відходити на поле де вісім, тоді білі роблять рокіровка, знову ж таки. Тобто, ось це гарний приклад, буду показувати своїм учням, наскільки рокіровка важлива. Часто таке зустрічається, що лізуть в атаку, е, не розвинувши фігури до кінця, не зробивши рокіровку і хочуть там малими силами створити якісь загрози. Ось навіть тут е, білих немає три пішаки, але дуже важливо зробити рокіровку, підвести всі фігури. Ну і тут ще важливо те, що пішак на це три підвисав, у чорних з'являлася якась контргра проти короля білих, навіщо їм це давати? Тепер рокіровка на це три зовсім не висить, тому що там на еф сім впаде. І по суті тут у чорних несподівано, але немає хороших ходів. Тут комп'ютерний аналіз, перші три лінії показує ходи на кшталт бе п'ять, аш п'ять і ще якийсь там хід пішаком. Тобто не, немає корисних ходів тут у чорних. Наприклад, на бе п'ять білі Грає слон бе шість, король е сім, ферзь це п'ять. Знову таки чорні поля всі просвистують, загрожує зараз кінь е чотири з відкриттям атаки на короля і виграшем ферзя. Але ще знаходиться король еф вісім, зараз на кінь е чотири шах, то буде ферзь е сім, і чорні виграють. Тому слон це сім спочатку, дві ідеї. Перша — це забрати туру, а друга все-таки зіграти кінь е чотири. І тепер немає ходу ферзь е сім через те, що слон де шість, і на зв'язці виграється ферзь. Тому потрібно захищатись десь від того, щоб ферзь не втратився. Після король джі вісім білі забирають туру, грають ферзь це сім, атакують коня. Якщо кінь відійде, то слон впаде, ну, білі виграють просто. Ось такі варіанти можливі, наприклад. І тут після ферзь еф два у чорних є, у чорних не програно, тобто, але у білих дуже сильна ініціатива, і чорним доводиться знаходити якісь правильні рішення. Десь варіант, який рекомендує комп'ютер за чорних, це грати бе шість і дозволити білим забрати на а сім, потім забрати на бе шість, король е вісім, слон б'є а сім, тура під боєм, тура відходить, рокіровка, еф шість, поле еф сім для короля підготувати, слон де чотири, король еф сім і десь ферзь це два, наприклад, десь до пішака аш сім пристати, щоб створити проблеми з виведенням тури поки що. І ось така позиція, і вона, ну, за чорних, звичайно, поприємніше було б грати, я думаю, тому що все-таки зайвий пішак, центр, але доволі непроста позиція, і комп'ютерна оцінка, по-моєму, тут нулі, так, але нулі, але це не відображає всієї складності позиції, тому що різнопольні слони, багато дисбалансів, різнопольні слони, у чорних центр і зайвий пішак, але разом з тим у чорних десь слабший король. Цікава гра була попереду. І показує, що ну, не, не так же все у білих погано тут. Це варіант показував, щоб показати, що насправді у білих ще не все так погано, незважаючи на відсутність пішака і неможливість зробити рокіровки. Але повертаємось до партії. еф шість. Забирають на це шість, інакше чорні самі забрали би. Забрали. І тепер ферзь а п'ять, доволі заманливий хід. Король е вісім, ферзь б'є а сім. Доволі все логічно. Тепер ферзь створює якісь проблеми. Тура бе два. І тут ферзь а вісім зіграв Аліреза Фірудзжа. Не знаю, чому це помилка. Це помилка, яка, по суті, веде до програної позиції. Але, можливо, Не знаю насправді, або десь сам прорахувався, або десь сподівався, що суперник не розбереться. Тому що хоч у чорних і виграна позиція, але шлях до виграшу лежить через серію єдиних ходів, і не так просто це все було б знайти. Ми зараз повернемося. Покажу, що варто було б грати замість ферзя вісім. Тут рекомендовано зіграти слон де два. Ідея ходу в тому, щоб десь другу лінію перекрити. Тобто чорні хочуть забрати на це два і там постійно будуть загрожувати мати. Ну тут, тут насправді комп'ютер і рекомендує і прямо зараз забирати на це два. Е, і там після рокіровки грати ферзь бе три, і потім десь готувати тура а два. Чому чорні хочуть таке робити? Вони хочуть ферзя з а сім виштовхнути. Тобто ферзь на а сім, навіть без цього варіанту, ферзь на а сім дуже сильно обмежує чорні фігури. Він, по суті, їх сковує, не дає можливість нікуди королю втекти на еф сім, тому що слон на де сім під боєм. Ну і як наслідок, оскільки король не може піти, то і тура не може вийти. І, по суті, ось всі ці фігури білі паралізують, а чорні не можуть тут малими силами створити серйозні загрози, тому що як тільки ферзь десь відходить від цієї діагоналі, там король одразу, король одразу рокірується і тікає. Там ще є якийсь ферзь чотири шаг, я насправді не пам'ятаю точно, по-моєму, тут багато з різних складних варіантів. Король еф два, по-моєму, тут грається. Десь я готував цей варіант, але чомусь він не має його тут. Е, По-моєму, тут король еф два грається. Тут багато складних варіантів, але суть в тому, що десь білі постійно тримаються за рахунок ось того, що чорні сковані. Давайте подивимося, що з комп'ютером, не пам'ятаю точно. Король еф два. Тут пригає все. Мабуть, ми зараз швидко не... Тут дуже гостра позиція для того, щоб дати однозначну відповідь там на глибині двадцять два. Е, Бачите, оцінка пригає, то десь дає чорним перевагу, то показує, що у білих все гаразд. Е, Насправді доволі все непросто. А, так, щось виходить та лінія, яку я дивився, по-моєму. Тура б'є це два, білі грають турою на еф один, готуючи втечу короля на джі один, і король тут ховається у білих. Якась така лінія, ну, вказує кругом нулі. Насправді, звісно, позиція непроста доволі для гри. І ми тут побачимо ще багато позицій, які, які комп'ютер пише нулі, але там за дошкою там грати і грати, розбиратись і розбиратись. Ось, але, думаю, в загальному зрозуміло ідея, яка мала бути у білих. Залишити ферзя на а сім, грати слон де два і потім намагатися Поки у чорних немає реальних загроз, десь намагатись сховати короля. Якщо тут чорні грають це п'ять, наприклад, то вже ідея це п'ять і зараз, і в майбутньому буде з'являтися. Ідея в тому, щоб вивести слона і загрожувати матом. То тут у білих вже з'являється можливість забрати на а вісім, і слон уже стоїть на де два, і в порівнянні з партією це плюс, тому що ну, немає можливості забрати на це два. Ферзь це два це просто програш через те, що білі встигають робити рокіровку. Тоді як у партії після ферзя вісім, король еф сім забрали туру, після ферзь б'є це два вже ніякої рокіровки не буде, так? Тобто це мат в один хід. Ось, і доводиться доволі непросто захищатися. Але, як я казав, атакувати тут також непросто. Наприклад, ферзь це два єдиний хід. Тут багато є заманливих ходів, але лише один, який працює. Тура це два, наприклад, також хочеться зіграти, так, з ідеєю поставити такий мат і не даючи зробити рокіровку. Але тут чорні не виграють, тут у всіх варіантах білим достатньо для рівності. На тура де два, шах, король еф два, тура аш один. У білих знаходиться ферзь де вісім, дуже неприємне. І ця ідея також часто буде їх рятувати, атакуючи слона і загрожуючи ферзь е сім. Там після ферзь еф один шах, король джі три, ферзь е один шах, слон еф два забирають туру, але ферзь де сім, король джі шість, ферзь е шість. Ось, і ця позиція <laughs> після ферзь де три, слон е три загрожує зараз мат буквально в декілька ходів. Загрожує, правильно, це ж так, загроза еф п'ять на взяття ферзем, ферзь е вісім матує. Ідея ходу еф п'ять в тому, щоб поле еф п'ять заблокувати. Тобто загрожує мати там після а шість, еф п'ять, король аш сім, ферзь е вісім. Цю позицію оцінює знову ж таки абсолютні нулі, показує. Ну, тут, тут насправді видно, чому нулі, тобто білі йдуть давати вічний шах по полях джі шість, е вісім, а там на якийсь ферзь е чотири не можна зіграти, мабуть, через те, що... Чому, до речі, ферзь е чотири, мабуть, після... Ні, так не можна. Хотів сказати ферзь джі шість, король джі вісім і повели пішака, але ж тут забирають слона шахом. Чому ферзь е чотири? Якщо забрати, забрати, пішак не проходить, так? Тому що тура завжди позаду стає. Як тут білі рятуються? Хоча, можливо...
Ферзь джі вісім, король, ферзь джі шість, король джі вісім. І на ді сім ферзь б'є е три. Можливо, король джі чотири. І може у чорних немає нічого кращого, ніж вічний шах? Може. Ні, є. Тому що після король джі чотири є аш п'ять. Так, давайте дивитися. Дуже складна партія, дуже довго я розбирався. А, ді сім одразу, так, що це є? ді сім одразу ведемо пішака, залишаємо слон рентгеном захищається, і пішак же ж ферзя захищає. Так, тому білі тут навіть виграють. Ось. Ну, і зрозуміло, що чорні тут будуть грати щось на кшталт тура е один, атакувати цього слона, але білі дають шахи. Тобто такий варіант міг бути, і чорні тут зовсім не виграють, але бачимо, е, нічия виходить. І після тура це два, що я хотів ще сказати, що ми часто будемо бачити позиції, де буде виникати позиція з зайвою якістю одної з сторін, зазвичай і комп'ютер буде писати нулі. Ось це ті позиції, про які я говорив, що для комп'ютера це нулі, але насправді тут вкрай важко грати і вкрай важко оцінювати правильно, тому що дуже великі дисбаланси, різна якість, в одної сторони зайва якість, в другої прохідний пішак на ді шість, там центр, там слабкий король. І те, що я просто десь буду давати комп'ютерну оцінку нулі, тому що кожну позицію розібрати детально дуже багато часу займе. Але знаходить Каруана хід ферзь це два, абсолютно вірний. Слон ді два потрібно грати. Ну, тепер ферзь е чотири, також єдиний хід для того, щоб не дати можливість зробити рокіровку. Наприклад, знову ж таки, доволі заманливо тура бе один було зіграти з ідеєю, що після тура б'є бе один забрали король еф два, тура виграється, але це навіть програє, тому що у чорних зараз декілька зайвих пішаків, але після ферзь ді вісім втрачається слон. І тому після короля еф два цю туру не можна забирати, а треба грати ферзь це два, атакуючи цього слона. І у білих тура еф один забрали тут, забрали тут, і знову ця е, позиція, як, в якій комп'ютер дає нулі, але знову ж таки, як тут, тут дуже важко грати. Ось, тому ферзь е чотири шах, король еф один, ферзь ді три шах, король е один, і тепер це п'ять з небезпечною загрозою, слон бе п'ять і поставити мат на е два. І у білих немає толкового захисту, їх ферзь дуже далеко. Е, Тура еф один не вдається привести, тура еф один, слон бе п'ять і тура еф два, прикриваючи поле е два, але після ходу ферзь е чотири цей слон відрізає повністю діагональ королю і не має можливості як захиститись від мату.
Ось тому, по суті, єдиний захист, який є у цій позиції, це зіграти аш чотири або аш три з ідеєю після слон бе п'ять просто почати тікати королем на поле аш два. Але тут після тура де два шах, тура де два, ферзь де два, король джі три, ферзь е три шах, чорні з'їдають е, кучу білих пішаків, а потім ще й з шахом забирають на де шість цього надважливого білого пішака. Ну і видно, що за якість у чорних п'ять пішаків, і це надвелика компенсація. І тут ще й дуже поганий хід тура аш сім, який, ну, ферзь аш сім, звичайно, було набагато краще. Після тура аш сім, після ходу ферзь еф вісім у білих немає можливості уникнути розміну ферзів, ну а після розміну ферзів це, звичайно, легка перемога для чорних, оскільки в них просто велика маса пішаків. Доволі непроста партія, дуже заплутана. Е, декілька годин потратив на те, щоб її розібрати. Не скажу, що я не отримав задоволення, це було дуже цікаво. Ось, але був зроблений великий масив роботи, за який ви можете мені віддячити, підписавшись на канал, поставивши лайк, а за можливістю задонатити за посиланнями у описі до відео. Дякую вам за увагу. А, і ще про результати туру. Це насправді єдина результативна пара, партія туру була. Всі інші партії в основний час закінчились нічию, а на тайбрейку виграв Магнус Карлсен у Гукеша, Хікару Накамура у Аніша Гірі, Веслі Со виграв у Ар'яна Тарі, Шахріяр Мамедьяров виграв в Нодірбека Абдусатторова. І Фабіано Каруана йшов на першому місці до цього, а так як ще більше збільшив відставання, тепер у нього чотири очки відставання, не відставання, а обганяння перед найближчим переслідувачем, і він дуже серйозний претендент на перемогу у турнірі. Зіграно чотири тури з дев'яти, тобто ще багато гри попереду, але чотири очки це дуже серйозно. Ну, будемо слідкувати далі. Завтра вийде нове відео на каналі. До зустрічі!